Привіт! Сьогодні, 23 серпня, компанія Realme в Індії показала нові круті навушники Realme Buds Air 5, які також вийдуть в Китаї вже 28 серпня. Зараз все розкажу. Отже, навушники отримали класичний дизайн як для Realme, дизайн в стилі ніжки і два кольори – синій матовий та білий глянець. Навушники отримали 12,4 мм мегатитанічний драйвер з динамічним посиленням басів, тобто Bass Boost. Кодеки тут класичні AAC та SBC, обіцяють більшу послідовність звуку з більшим резонансним простором для низьких частот і для глибоких і потужних басів із розширеним звуковим полем завдяки індивідуальному дизайну задньої порожнини. Підтримується Dolby Atmos, версія Bluetooth 5.3, затримка в іграх 45 мілісекунд. Також тут 6 мікрофонів зі штучним інтелектом для якісних розмов, активне шумозаглушення тут до 50 дБ з ультраширокодіапазонним шумозаглушенням 4000 Гц. Також тут розумне адаптивне шумозаглушення, яке автоматично адаптується до зовнішнього звуку. Автономність обіцяють до 7 годин в звичайному режимі і до 4,5 годин з активним шумозаглушенням. З футляром обіцяють до 38 годин загалом. Також підтримується швидка зарядка футляру через Type-C, 10 хвилин зарядки дадуть до 7 годин музики. Підтримується технологія швидкого підключення Google Fast Pair, є датчик на виймання з вуха і сенсорне керування. Вологозахист IPX5. Працюють навушники з застосунком Realme Link. Ціна в Індії $45, в Китаї очікуємо дешевше $40. І в підсумку на папері навушники просто чудові по всім параметрам. Обов'язково замовляю, як тільки вийдуть в Китаї, і зроблю огляд. Тому підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та підпишись на телеграм-канали, там багато цікавого. Всі посилання в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!